Ми будемо читати з 6 розділу Буття, з 5 по 7 вірш прочитаємо. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і увесь нахил думки серця її, тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що їх я вчинив. Ми читаємо про час, коли Господь наводив потоп на цю землю. І перше, що ми тут бачимо, як бачив Господь серце людини. Вірш 5 говорить: і бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і увесь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. Тисячоліття пройшли від цих подій, про які ми читаємо. Так багато в світі змінилося від цих подій, про які ми тут читаємо. Людське серце не змінилося. Так багато всього змінилось, серце наше не змінилося. Як бачив Господь тисячоліттями назад людське серце, нахил думки якого тільки зло повсякденно, так, на жаль, бачить Господь серце наше сьогодні. Зло повсякденно. Ми можемо вибирати, вірити цій книзі чи не вірити тому, що тут написано. Це вибір особистий і вибір кожного з нас. Але дивлячись на своє серце, якщо ми хоч трошки захочемо бути чесними, якщо ми хоч трошки подивимося самі на себе, що виходить з мого серця, якщо я хоч трошки подивлюся на свої вчинки, на свої слова, на свої думки, хоч трошки проаналізую, я думаю, кожен зможе побачити, що зло виходить повсякденно зсередини. Кожен. Якщо хоч трошки бути чесним з собою. І ми бачимо реакцію святого Бога на таке серце, реакцію святого Бога на наше серце, як Він бачить кожного з нас.
І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він в серці своєму. Смуток. Бог бачить серце кожного з нас. Це викликає смуток в нього. Засмутився Господь, як бачить то зло, яке виходить з нашого серця. Не зло в комусь там, яке зло в кожному з нас. То зло, яке виходить з кожного з нас щоденно. Господь бачить це зло, смуток. І засмутився Господь. І промовив Господь: зітру я людину, яку створив, з поверхні землі від людини аж до скотини, аж до плазунів, і аж до птаства небесного, бо жалкую, що їх я вчинив. В той час, про який ми читаємо, час перед потопом, коли Господь Бог бачив серце людини, стан того серця, святий, праведний Бог вирішив знищити людину. Святий, праведний Бог вирішив знищити зло на землі. А ресурс цього зла – це серце. Це сама людина. Знову ж таки, тисячоліття пройшли. Так багато змінилося. Серце не змінилося. І ще є одна річ, яка також не змінилася. Як мав Бог намір винищити зло з землі, цей намір Божий залишився. Слово говорить до нас, що Бог винищить зло з землі. Так само, як тоді Бог мав намір винищити зло, так само Бог сьогодні має намір винищити зло. З одної сторони, це ж так добре, Бог хоче винищити зло. А з другої сторони, це сумна правда для кожного з нас, бо зло в серці в кожного з нас. Це попередження, яке Бог дає з Біблії сьогодні. Як в той час Він мав рішення знищити зло, так сьогодні Бог має намір знищити зло, тільки вже навічно. Як тоді Бог вилив свій суд на то зло, так Бог вильє свій суд на зло, і це буде навічно вже.
Але ми читаємо про чоловіка у 8 вірші, який знайшов милість в Господніх очах. В той час, коли Бог вирішив винищити зло з землі, ми читаємо вірш 8. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Ми читаємо багато про цього чоловіка далі, зразу в наступних віршах, хороших речей про цього чоловіка. Сказано, що Ной був праведний і невинний у своїх поколіннях. Сказано, що Ной з Богом ходив. Одразу зрозуміло, цей чоловік відрізнявся від тих людей. Праведний і невинний у своїх поколіннях. Цей чоловік точно був інший, ніж ті люди. Але тим не менше, вірш 8 нам говорить про те, що Ной знайшов милість в Господніх очах. Абсолютно, як і кожен інший, щоб не мати суд на собі Божий, він потребував Божу милість. Я думаю, всі знайомі з цією історією, ми знаємо, що Ной отримав спасіння. Але вірш 8 нам говорить, чому Ной отримав спасіння. Ной не отримав спасіння через те, що він був самий праведний, чи те, що він був невинний у своїх поколіннях. Ной отримує Боже спасіння в той час від Божого суду, бо він знайшов милість у Господніх очах. Якщо ми говоримо про суд, який попереду кожного з нас, ніхто з нас не зможе уникнути цього суду через те, що ми достатньо праведні, чи може через те, що ми не такі винні, як інші. Єдиний шлях, як можна уникнути Божого суду, який попереду, це знайшовши милість в Господніх очах. Через Його милість єдиний шлях, як уникнути Його суду. Бо ми заслужили на цей суд. Ми заслужили на вічне покарання за гріх перед вічним Богом. І єдиний шлях, як ми можемо уникнути цього суду, якщо ми знайдемо милість в Його очах. Ной був сином того самого Адама, як і ми з вами, сини і дочки. Сказано, через Адама увійшов гріх у всіх нас. Це значить, і в Ноя так само він увійшов. Хоча про нього сказано такі позитивні речі, Ной навіть теоретично не міг бути без гріха.
І тим не менше він знайшов милість в Господніх очах. І це та милість, яку потребує кожен з нас. Бо гріх увійшов в кожного з нас, і наше серце, з нього виходить це зло повсякденно. З вірша 12 по вірш 14. «І бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона, кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі. І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них. І ось я винищу їх із землі. Зроби собі ковчега з дерева гофер, з перегородками зробиш ковчега, і смолою осмолиш його із середини та із надвору». Знову ж таки, через те, що земля зіпсулась, кожне тіло зіпсуло дорогу свою, Бог дає попередження Ною про той суд, який буде попереду. І він каже йому, треба зробити ковчег. Бог дає шлях спасіння, той шлях, в який Ной повинен був спастись. Через Божу милість, через Його милосердя. І вірш 14 ми тут читаємо про те, яким чином повинен був зроблений бути той ковчег. Ми маємо дитяче зібрання в суботу, і іноді я дітей питаю, і я питав їх в цю суботу, чи маємо ми з вами ковчег на сьогодні? Ковчег даний Богом для нашого спасіння. Чи Бог дав ковчег сьогодні, щоб ми з вами спаслись від того суду, який попереду? І деякі діти знають правильну відповідь. Деякі діти знають, що Бог дав ковчег на сьогодні. І деякі діти знають, що цей ковчег на сьогодні є Господь Ісус Христос. Той, хто через Боже милосердя заплатив ціну за наші гріхи. Той, хто через Боже милосердя прийшов в цей світ померти за кожного, хто увірує в нього. Ковчег даний на сьогодні. Єдиний шлях Божого спасіння від суду, який попереду, даний на сьогодні.
Вірш 17 і 18. А я ось наведу потоп, воду на землю, щоб з-під неба винищити кожне тіло, що в ньому дух життя, помре все, що на землі. І складу я заповіта свого з тобою, і ввійдеш до ковчегу ти, і сини твої, і жінка твоя, і жінки твоїх синів з тобою. Господь знову тут говорить про суд, який попереду. Господь знову тут говорить про ковчег, і що Ной повинен увійти в той ковчег. І складу я заповіта свого з тобою, і ввійдеш до ковчегу ти, і сини твої, і жінка твоя, і жінки твоїх синів з тобою. Щоб мати Боже спасіння, Ной і його сім'я, вони повинні були увійти в той ковчег. Недостатньо було мати той ковчег, знати про той ковчег, бачити той ковчег. Треба було їм увійти в той ковчег. Увійти. Це те, як вони входили в цей заповіт. Я складу заповіта свого з тобою, і увійдеш до ковчегу ти. Нам недостатньо знати, що Господь Ісус – це ковчег на сьогодні. Це надзвичайно добре це знати, але цього недостатньо. Надзвичайно добре знати, що Господь Ісус, Божий Син, помер на Голгофі за наші гріхи. Це надзвичайно добре знати це. Але цього недостатньо. Треба увійти в цей ковчег. Треба увірувати в нього. Треба прийняти для себе цей Божий план спасіння, який Бог дав в цей світ для нас з вами. Не просто знати, увійти в ковчег, треба увірувати в Христа. Прийти до Нього як грішник і прийняти ту справу, яку Він завершив на Голгофі, для мого спасіння. Треба увійти в ковчег. Розділ 7, вірш 5, з 5 по 7. «І зробив Ной усе, як звелів був Господь. А Ной був віку 600 літ, і стався потоп, вода на землі. І увійшов Ной, і сини його, і жінка його, і невістки його з ним до ковчегу перед водою потопу». Ми читаємо про момент, коли все вже було зроблено. І зробив Ной усе, як звелів був Господь. Ковчег спасіння повністю готовий. Ной, його сини, жінка, невістки заходять в цей ковчег.
Так мало людей увійшло в цей ковчег. Так багато людей було тоді на землі, так мало увійшло. Господь Ісус говорить, що так мало тих, хто увійде в життя. Так багато тих людей, які залишаться поза ковчегом. Це стосується кожного з нас з вами. Це питання надзвичайно особисте, чи я увійду в ковчег. Туди треба увійти особисто. Бо так мало тих, хто увійдуть в життя, так багато тих, хто підуть у загибель. Так само, як в той час так багато людей залишилось поза тим ковчегом. Так само в тому суді, який попереду, так багато людей, які підуть в загибель вічну. Так мало тих людей, які увійдуть в життя. Вірш 15 і 16. І ввійшли до Ноя, до ковчегу, подвоє із кожного тіла, що в нім дух життя. А те, що ввійшло, самець і самиця з кожного тіла, увійшли, як звелів йому Бог, і замкнув Господь за ним ковчега. Ми читаємо, крім Ноя і його сім'ї, увійшли туди ще ті тварини, і замкнув Господь за ним ковчега. Прийшов момент, коли двері того ковчега були замкнені. Ніякого більше шансу спастись тим, хто поза дверима цього ковчегу. Попереду в кожного з нас цей день зустрічі з Господом, коли двері ковчегу будуть закриті. Коли спастись ніякої можливості більше не буде. Господь замкне двері спасіння. Ті двері, які сьогодні є відкриті для кожного, хто є тут. Ті двері, які сьогодні є відкриті для цього світу. Прийде момент, коли Господь замкне ці двері, неможливо буде спастись. Буде тільки єдине важливо, чи я увійшов в той ковчег, чи я прийняв його спасіння, чи коли-небудь був момент, коли я, як останній грішник, прийшов до Спасителя за спасінням від своїх гріхів. Чи я залишусь поза дверима? Це питання, яке кожен повинен задати собі. Це питання важливішого, ніж це, просто не існує. Бо це питання говорить про вічність вашу і про вічність мою.
Євангеліє від Луки, 13 розділ, ще три вірші прочитаємо. Євангеліє від Луки, розділ 13, з вірша 23 по вірш 25. Це буде питання, задане Господу Ісусу Христу. І озвався до нього один: Господи, хіба буде мало спасенних? А він відказав їм: силкуйтеся ввійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися увійти, та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: не знаю я вас, звідки ви. На тому суді, який попереду в нас, буде так багато тих, хто будуть намагатися увійти, і це буде запізно. Ми не читаємо про тих людей, яким буде все рівно, що вони не увійшли. Ні, люди будуть намагатися. Господь Ісус про це говорить. Люди будуть хотіти увійти, а це буде запізно. В момент, коли двері Божого спасіння будуть закриті, це буде запізно. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати з надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: не знаю я вас, звідки ви. Буде так багато людей, які знали про Христа, які знали про Його спасіння, які знали про Голгофу, але Він їх ніколи не знав. Ми можемо знати дуже добре про Господа Ісуса Христа, і це не дає ніякого спасіння. Найважливіше, чи Він знає вас, не чи ви знаєте про Нього. Тим, хто будуть стукати в ті двері спасіння, Він скаже: я не знаю вас, звідки ви. Ті люди, які ніколи по-справжньому не прийшли до Нього, як до свого Спасителя за свого життя, будуть вистоювати і стукати, сказано. А Він їм скаже: я не знаю вас. Бо в них ніколи не було моменту, коли їхній гріх і той суд, який попереду, був достатньо серйозним для них. Вони зачнуть вистоювати і стукати з надвору, коли двері будуть закриті.
В сьогоднішній день ці двері є відкриті. В сьогоднішній день можна увійти в ці двері, покаятися і увірувати в Господа Ісуса. Прийти до Нього як останній грішник за спасінням. Але дуже скоро прийде той час, коли Його двері закриються. Двері спасіння будуть закриті. В момент нашого переходу з цього життя у вічність двері спасіння назавжди будуть закриті. Якщо ми не прийняли Його спасіння за життя, тут написано про нас. Ви зачнете вистоювати із надвору та стукати. Нікому не буде все рівно. Ви зачнете вистоювати з надвору і стукати. Сьогодні є час прийти до Нього. Сьогодні є час прийти до живого Христа, поки це не запізно. Нехай Господь допоможе. Амінь.